Настає час зимових чудес. Всі, дорослі й діти, починають вірити в дива, мріяти, бажати. Бо кожен знає, що на небі нас обов'язково чують. І якщо мрії та бажання щирі і йдуть від самого серця, вони обов'язково здійсняться. Тож мерщій беремо папір, ручку і пишемо лист Святому Миколаю.
Вітаю тебе, святий Миколай!
Цей рік видався доволі складним.
Але я впевнено вірю у світле майбутнє.
Бо ти і твої помічники завжди допомагаєте мені.
І хоч іноді я буваю геть неслухняна,
Але ти все одно любиш мене.
Від всього серця я хочу попросити тебе, щоб мудрість, любов і істина завжди були основою нашого буття, щоб вистачало сил для добра, творіння блага та радості.
Я хочу, щоб закінчилася війна. Щоб мої близькі та рідні завжди були здорові.
Святий Миколаю, подаруй мені і всім на світі багато книг, які навчать мудрості та доброти. Нехай вони відкривають нові світи та надихають на добрі вчинки.
Мені хотілося, щоб люди частіше посміхались і ніколи не сумували. І ще особисто для себе набір блогера і сквіш та балапку та усіляких смаколиків для нас з братом.
Святий Миколай, я хочу в тебе попросити добра для всіх, щоб ніхто не сварився та допомагав один одному. І ще, якщо можна, прошу в тебе віртуальні окуляри і багато-багато цукерок для всіх.
Мені дуже хочеться, щоб кожна дитина мала тепло і затишок вдома, а ще друзів, з якими можна грати і радіти життю. Для себе я б хотіла в тебе попросити хоча б невеличке диво на свято. Але найбільше я хочу, щоб ти прийшов до кожної дитини, навіть до тих, хто зараз не може мріяти про подарунки, і приніс їм тепло й надію. Я прошу тебе підтримати всіх, хто потребує допомоги, особливо тих, кому зараз найтяжче.
Подаруй людям віру, надію і порозуміння. Нехай скоріше прийде мир у наші серця і домівки.
Дуже боляче дивитися на літніх людей, які потребують допомоги. Усіма покинуті, вони вимушені просити милостиню. Святий Миколай, прошу всім серцем, нехай вони завжди будуть ситі і мають підтримку.
Від всього серця я хочу попросити тебе, щоб усі безпритульні тваринки знайшли теплі домівки і турботливих господарів.
Святий Миколаю, будь ласка, допоможи усім безхатнім тваринам. Їм дуже холодно і голодно, особливо взимку. Всі пухнасті хвостики потребують турботи і теплої домівки.
Святий Миколай, я хочу попросити тебе допомогти. Я дуже хочу гарно вчитися і набути знання, які необхідні мені, щоб стати справжньою актрисою. Знятися у фільмі – моя мрія. Важко навчатися у дистанційному форматі. Коли закінчиться війна, ми зможемо повернутися у стіни наших улюблених учбових закладів. Щоб діти знов ходили у школи та садочки, працювали заклади і підприємства, наші домівки були цілими, і всі люди мали можливість повернутися додому.
Сьогодні ми всі просимо миру.
Святий Миколаю, допоможи зупинити ворожнечу та наповнити світ любов'ю і добротою.
Миколай, найважливіше, що я хочу попросити у тебе, щоб закінчилась війна і було тихо і спокійно в нашій Миколаївці.
Нам дуже потрібен мир.
Допоможи нам створити мир у власних серцях. Тоді мир буде і зовні.
Я прошу, щоб небо над нами завжди було мирним.
Хочу попросити тебе допомогти всім людям, які цього потребують, і подарувати нам мир. Щоб усі люди жили у злагоді і щоб більше нікому не було страшно чи боляче. Щоб усі діти могли спокійно спати вночі, не боячись гучних звуків і тривог.
Я дуже хочу миру.
Нехай всі ваші світлі мрії обов'язково здійсняться.